М?
Станчик, наверное, в кухню пролетів з той сторони.
Сьогодні? Угу. Угу. Куди прилетів, кажеш? Ну, судячи з того, наскільки були запеклі бої за цей клаптик землі, за цей спостережний пост противника, який ми зайняли, вважаю, що ця позиція їм дуже важлива. Під час цих 5 днів, під час яких велась активна фаза боїв, тисячі снарядів прилетіли на клаптик землі буквально кілька сот метрів на кілька сот метрів. Наші бійці відбили до десятка атак противника на цю позицію. Події, які відбулися тут, я вважаю, це був екзамен на зрілость наших Збройних сил, і вважаю, що ми його пройшли успішно. Не хочу нікого відзначати особисто, всі підрозділи, всі і бойові підрозділи, загальновійськові, і артилерія, і підрозділи забезпечення, розвідники, інженери, особливо медики, всі виконали свої завдання. Після цих дій противник називає підрозділи <clears throat> нашої бригади, які виконували завдання в районі Авдіївки, назвав їх «Безсмертний полк». Наряду з виконанням бойових завдань на передньому краї, також ми багато уваги приділяємо і роботі з місцевими мешканцями. Головне над цим працювати і не відноситись до місцевих як до ворогів. Це мешканці нашої країни, наші співвітчизники. Ми повинні їм постійно допомагати, а свідомість вона поміняється. Поміняється з часом. Моя точка зору поділяється всією країною. Ця війна закінчиться і, безусловно, нашою перемогою. Сказав, для нас дуже важлива допомога країни і суспільства в цілому. Дуже важливо, коли ми знаємо, що країна з нами, тоді набагато легше виконувати це завдання. Надо потерпеть, там вроде опять потепление. Я зима в этом году. Перепады такие.
Якось переживе.